Кропивницький став першим містом в Україні, де затвердили підвищені зарплати вихователям садочків та викладачам ПТУ. Зарплати цій категорії педагогів виплачуватимуть з міської скарбниці. На ці потреби передбачили 30 мільйонів гривень. Депутати міської ради проголосували за це рішення більшістю голосів. Затвердили обранці і програму підтримки сімей полонених та зниклих безвісти атовців. Про роботу депутатів більше нам розкаже Інна Примак.
Четверте засідання сьомої сесії міськради почали з вручення подяк та депутатських запитів. Депутат Демченко запропонував виділити фінансову підтримку фонду «Милосердя», що опікується безпритульними.
Якщо ми будемо самі будувати цю систему, приміщення, гроші, які будуть виділятися, фонди, тобто наймані працівники, які будуть вирішувати це питання, це нам обійдеться на порядок дорожче.
Проте запит депутати не підтримали. Наполягають, система має працювати інакше.
Вибірково витягати 5-6 людей, прочитати з ними молитву, нагодувати їх і відпустити – це не зовсім те, що повинно бути. Повинно бути наступне. Перше – виявлення даної особи. Друге – встановлення її особистості. Третє – це її документування. Четверте – це її лікування.
З цього приводу депутати довго дискутували і лише через годину після початку сесії почали розглядати питання порядку денного. Спочатку затвердили підвищені зарплати педагогам.
Державного бюджету піднята заробітна плата вчителям середніх шкіл, а з міського бюджету ми приймаємо з вами рішення і виділяємо додаткові кошти заробітної плати педагогам, які працюють в дошкільних навчальних закладах і професійно-технічних училищах.
Підтримали обранці і соціальні програми. Одна з них допоможе родинам полонених та зниклих безвісти атовців.
На сьогодні у нас таких 4 сім'ї. Пропозиція планово-бюджетної комісії надати таку допомогу, передбачити в міському бюджеті таку допомогу у розмірі 25 тисяч на кожну сім'ю даної категорії.
Далі на розгляді програми ЖКГ. Їх після детального вивчення народні обранці підтримали. Проте не без скандалів. Депутат Демченко скаржився, що на його округ виділили мало коштів. За це секретарю міськради вручив свинячі мізки.
Одні нічого не отримали, а другі отримали все.
Враховувати, якщо були перекоси, і треба це вирівнювати. І воно в цій програмі зараз зроблено, але до цього ще треба враховувати. І я пропоную все ж таки більш прискіпливо розбиратись з бюджетом і з процесами взагалі бюджетоутворення. Це не базар, що дай мільйон, дай три, дай п'ять.
Фахівці управління ЖКГ наполягають, програму створили збалансовано і інтереси кожного округу міста врахували максимально.
Програма, яка розроблена на 2017-2021 рік, Дає можливість розвиватися місту повноцінно, не в залежності від району, на якому знаходиться об'єкт, чи це житловий будинок, чи це прибудинкова територія, тротуарна частина, чи зовнішнє освітлення. Тобто програма враховує всі пропозиції від балансоутримувачів, від депутатського корпусу.
Всі програми розглянули до обідньої перерви. Вже після ухвалювали земельні питання та змінили двох голів постійних депутатських комісій. Керівником регламентної замість Михайла Демченка став Максим Линченко. Земельною керуватиме Олександр Шамардін, замінивши Юрія Деркаченка. Працювали депутати 6 годин. Сьому чотирисерійну сесію закрили. Інна Промак, Анатолій Басистий. День за днем.